Дякую. Олексій Кучеренко, "Батьківщина". Шановні колеги, дуже прошу послухати певні нюанси, ну, які зазвичай, да, дрібниці, на яких ви і ми з вами не звертаємо уваги, чому цей законопроект в такій редакції, ну, буде вкрай шкідливим. Ну, по-перше, безумовно, хочу звернути увагу на виступ попередньої виступаючої пані Климпуш-Цинцадзе, що назви немовби і слова правильні, а абсолютно це не європейська практика. Я пояснюю, що передбачається авторами цього законопроекту. Надати так званому незалежному регулятору, так званій НКРЕКП, колосальні повноваження по регулюванню цього ринку, по визначенню винних, невинних, по здійсненню контролю за поведінкою суб'єктів господарювання на оптових ринках. Регулятор на власний розсуд визначатиме важливі умови проведення моніторингу. Тобто повністю домінує така ринкова сила, концентрується у регулятора, який ви дуже добре знаєте. По-перше, неконституційно сформований з тимчасових членів в 19-му році певними депутатами. По-друге, замішаний в суцільних скандалах всі останні роки на газовому і на енергетичному ринку. І тому, якщо вже говорити про дійсно справедливі прозорі правила гри на ринку, то в першу чергу треба забезпечити не просто так звану незалежність НКРЕКП, яку вони мають на увазі як право плювати на всіх і посилати всіх. Регулятор має бути відповідальним. Члени НКРЕКП мають бути моральними, професійними, відповідальними за свої рішення. І ми з вами як Верховна Рада мусимо мати повні повноваження контролю і відкликання недолугих, непорядних членів НКРЕКП. Без цього це буде пастка, яка перетворить ринок в монополію.
Шановні колеги, ще одна хвилина, Герус від фракції "Слуга народу".